А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, мабуть, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Тому любіть діти, робіть діти, і у вас також будуть діти з любов'ю. Владислав та Ірина! О!